За свої політичні переконання та громадянську позицію вони були змушені покинути рідний дім, поїхати, шукати прихистку і будувати життя заново.
Пока там территория оккупирована, нет. Родственники, конечно, там остались все наши родители, и мужа, и мои родители. Вот, ну, дом закрыт, так ходят, присматривают и друзья, и, ну, как родители.
Наразі через гарячу лінію для переїзду на Закарпаття зареєструвалося 34 особи. Частина вже більше тижня живуть на Закарпатті, переважно в Ужгороді та районі, у Мукачеві та на Берегівщині. Всіх їх забезпечили тимчасовим житлом та речами першої необхідності.
Практично всі 99% розміщені у приватному житловому секторі. Маю по адресах, по кожному. Є один чоловік, який проживає в готелі. Всі дзвінки, які будуть поступати на обласний штаб, вони будуть вирішуватися з максимальною продуктивністю і найкоротші терміни.
Комісія, яку створили при Закарпатській облдержадміністрації, попри тісну співпрацю з численними громадськими організаціями та волонтерами, може допомогти тільки на перший період. Жодного організованого житла, гуртожитків чи квартир біженцям не пропонують. Прихисток вони знайшли у небайдужих краян, які просто відкрили двері власного житла.
Допомагають прості люди. От Степан, він позвонив, він знайшов мене на Фейсбуку, ми обмінялись номерами телефонів. Він каже, я можу прийняти родину, у нас є у знайомих будинок, вони згідні. Так? Я побачила, які є запити, передзвонила волонтерам, котрі працюють з Кримом. Кажу, можемо прийняти сім'ю. У нас є дві сім'ї, котрі важко розділити. Це одна велика родина, жінка вагітна. Я це питання передала Степану, так як він гінеколог, лікар, він каже, так, за вагітною ми доглянемо, буде догляд. Тобто і так люди забирають.
Наразі кримчани без реєстрації отримують пенсії та інші соціальні виплати. Дітей потрохи влаштовують в садочки та школи. Батьки кажуть, у перші дні найважче було адаптуватися саме дітям.
Дети, ну, в первые дни, конечно, они очень скучали. Вот, то есть, особенно дочка очень хотела домой.
Повертатися на півострів люди наразі не планують, хоча там залишилося все найближче серцю – рідні батьки, друзі та домівка. Там лишилася частина життя, яку вони вважали щасливою. Та чи стане нове закарпатське життя для них таким само щасливим, вони поки не впевнені.